На жаль, не зупинити час і намагатися даремно. Лихий, щасливий чи буремний, він все одно піде від нас. Не варто навіть починати жалітися чи загравати, бо час не вміє співчувати. Він просто тимчасово наш. Мудріший він за мудреця, ніколи зайвого не радить. Він не підступний, тож не зрадить, а просто добіжить кінця. Хто що посіяв, те й пожне. І це не приказка і не казка, тож просто пам'ятай, будь ласка, життя воно лише одне. І я ціную кожну мить, бо час тримає в таємниці, кому з життєвої криниці і скільки його мудрість пить. Я помиляюсь, як і всі, але біду перемагаю, бо знаю, що допомагає Господь, що там на небесі. Нелегкий нині шлях у нас, на все, звичайно, Божа воля. Що виросте на нашім полі, дізнаємось, як прийде час. Та вірю, що розквітне доля, заколоситься щастям поле, коли гармати замовчать.